Голови міських, селищних та сільських рад опираються децентралізації, бо бояться позбутись своїх посад. А корупційні схеми досі працюють при вирішенні державних питань. Змінити це може лише громадська активність, бо українці вже неодноразово довели, як можуть гуртуватися в скрутних ситуаціях. Про це у Чернівцях повідомив депутат Верховної Ради та секретар комітету з питань протидії і запобігання корупції Дмитро Добродомов.
Я вам поясню.
Він каже, після Революції Гідності до Верховної Ради прийшло чимало громадських активістів та журналістів, які намагаються змінити існуючий стан речей.
А хто тут такий? Для мене це було очевидно, що це Янукович. Та один одеський припортовий вдвічі дорожче коштує, ніж ті суми.
Про те, що країні негайно потрібні результати змін, неодноразово наголошують і європейські фахівці.
Депутата, тому що підібрав, щоб він проголосував.
Утім, кардинально в нинішній політиці нічого не змінилося, вважає Дмитро Добродомов.
Зрештою, так як це робиться у всіх країнах Європи. Державними, умовно кажучи.
Нардеп впевнений, децентралізація дасть можливість громадам самим керувати своїм життям, виступає за прийняття закону, що дозволить фінансувати політичні партії за державні кошти, а також є прибічником негайних та рішучих реформ.
Ні, ні, ми рахували, ну, дивіться, е, дивимося. Я вірю. Зараз я вірю, що воно буде, тому що, в принципі,
Основними критеріями людей, які мають приходити до влади, каже, мають бути моральність та принциповість.
Подивіться, яка в нас молодь самоорганізована. Вона що, когось питала, чи йти їм на Майдан протестувати, чи ні? Чи вона когось питала, чи збирати вантажі і вести їх на схід, бо треба рятувати нашу армію? Їх хтось організовував. Та ні в якому разі. Зібралися, зробили і роблять досі. І зроблять набагато краще. Коли мені кажуть, що ні, там в них немає досвіду, знаєте, краще вони, ніж досвідчений корупціонер, який має досвід тільки з нас з вами грабувати. Але щоб це зламати, давайте ми використаємо не закон про люстрацію, а просту люстративну норму. Вона називається вибори.